Фонд «Право на життя» офіційно зареєструвався одинадцять років тому. Тобто, а існував набагато раніше, от, рахуйте, з дві тисячі сьомого року. Тобто існувала діяльність, котра, м, м, ініціювала витрати коштів, власних коштів, витрати коштів, е, моїх друзів, наприклад, да, на якусь діяльність. Е, було не так дуже розвинута <clears throat> там партнерська діяльність, котра могла втручатися, допомагати. Тому, е, зробивши документ, е, на оформлення фонду, це був поштовх мати слово і мати право, е, захищати тварин. Тобто робити щось в суді, е, з адвокатами, тобто заходити на територію, де
А й- як це, перепрошую, а навіщо допомагати?
Організація може написати заяву в поліцію. Організація може, ну, є, якщо хтось знущається над твариною, то ти можеш, е, правовим, ем, зас-, способом, да, засібом, да, е, роз-, розповсюджувати інформацію, ініціювати якісь петиції, закони.
На кого?